Дві команди підлітків з Житомира брали участь у розробці проєктів для підвищення соціальної згуртованості та інтеграції В П О в межах проєкту «Єднання заради дії». Одна з них отримала фінансування власного проєкту. Детальніше розповіла нам супровідниця команд Анна Лоза.
Проект «Єднання заради дії» реалізовується АЙРЕКС, ось це рада з міжнародних наукових обмінів та досліджень в, ну, за допомогою фінансування Сполучених Штатів Америки. Він спрямований на покращення ситуації з інтеграцією внутрішньо переміщених осіб в громаді,
Анна зізнається, що це був довгий процес, який триває з листопада, але найважчою частиною було знайти учасників.
тому що є певна недовіра до подібних так, подій. Тобто дівчата, коли прийшли, вони казали про те, що ну, ми не знаємо, тобто ми хочемо познайомитись, хочемо поспілкуватися, але глибинного розуміння проекту, для чого він, не було. Тобто, ну, насправді, як заохотити, для цього є супровідники, тобто ми є в кожній, кожному місті, да, з п'ятнадцяти, де реалізовується наразі. Ми є своєрідними менторами, учасниками, ми допомагаємо їх мотивувати, скріплювати чаєм, <laughs> розмовами, чекінами, чекаутами, ну і загалом розповіді про те, чому це важливо.
За словами супровідниці проєкту, учасниці прийшли з бажанням щось вдосконалювати, а також в умовах війни допомогти тим, хто постраждав.
Дівчата насправді вчилися тому, як і від проблеми, яку вони досліджували через дослідження, йти до проєктної ідеї, і в, і в разі зараз це заповнення заявки, отримання фінансування, втілення проєкту.
Ми також поспілкувалися з учасницями проєкту «Єднання заради дії», які отримали фінансування на реалізацію десяти сеансів арт-терапії для внутрішньо переміщених осіб.
До ідеї арт-терапії прийшли з того, що визначили, які проблеми є в суспільстві, і визначили напрямок того, як їх можна виправити. Тож прийшла ось така ідея арт-терапії. Мабуть, найбільш важливо насправді, бо ментальне здоров'я – це основне, і якщо про нього не хвилюватись, то, в принципі, то нічого і не вийде. У нас буде стенд, на якому буде графік того, як почуває себе людина, та діаграма рівень, рівня інтегрованості громади. Тобто, і виходячи з цього графіку та діаграми, ми зможемо визначити напрямок роботи на наших терапіях.
Це проєкт, в якому ми хочемо допомогти людям в такий тяжкий час. Зараз війна, люди стали замкнутими, всі збентеженими. І суть нашого проєкту в тому, щоб допомогти людям бути більш відкритими, можливо, завести нові знайомства, можливо, навіть знайти себе в малюванні, тому що суть нашого проєкту – це десять арт-терапій.
Допомагаючи молоді розвиватися, ми даємо можливість залишатися в громаді, не виїжджати за кордон та бути потрібними тут і зараз, каже Анна Лоза.
Це важливо, тому що кожен з нас в умовах війни має робити те, що він може для того, щоб громада функціонувала, була активною і не забувала про те, що поки за нас воюють там, ми маємо тут приносити певну користь і певні зміни, а не чекати.
Про дати і час проведення арт-терапій буде відомо пізніше.